Вітаю, шановне товариство! Лаванда – це така рослина, яка набула у нас надзвичайної популярності, і завдяки морозостійким сортам вона росте практично по всій території України. Але в лаванди є свої недоліки, вона потребує відкритих сонячних місць і погано росте в напівтіні, а також лаванда досить складно розмножується як насінням, так і живцями. Але я вам хочу розповісти про рослину, яка не менш красива, ніж лаванда, але не має цих недоліків. І ця рослина називається гісоп лікарський. Це також середземноморська рослина, але вона чудово росте в нашому кліматі і не вимерзає навіть в самі суворі зими. Гісоп – це посухостійкий, морозостійкий багаторічник, який буде гарно рости як на відкритому сонці, так і у напівтіні. Рослина зимує з зеленим листям, яке може обмерзнути тільки тоді, коли морози опустяться нижче мінус 20. На одному місці гісоп може рости більше 10 років. Ось так виглядає гісоп зараз. Я не практикую осінню обрізку трав'янистих багаторічників, але якщо у вас є бажання, можете його гарненько обрізати, і він теж чудово перезимує. Я обрізаю гісоп навесні, і ось так його кущики будуть виглядати на початку березня. А ось так виглядатиме гісоп вже в квітні, він сам сформує отакі ошатні кулясті кущики. Взагалі ця рослина дуже гарно переносить обрізку на будь-якій стадії розвитку, і гісоп можна стригти, формуючи, наприклад, зелений бордюр. В кінці червня гісоп покривається безліччю дрібних синьо-фіолетових квітів. Таке забарвлення мають видові форми, але є і сорти гісопу, які мають рожеве і біле забарвлення квітів. Якщо видаляти суцвіття, що відцвіли, то цвітіння гісопу продовжиться до самих морозів. Ця рослина дуже гарний медонос, і якщо ви посадите в себе гісоп, то гарантовано у вашому садку буде безліч бджіл, жмелів, метеликів та інших комах-запилювачів. Рослина гарно розмножується зеленими живцями, які легко вкорінити прямо в вологому піску. Також гісоп гарно розмножується насінням, і якщо ви дасте насінню визріти, то рослини дадуть дуже рясний самосів. Але при розмноженні купованим насінням можуть бути проблеми, тому що насіння дуже швидко втрачає схожість і зберігати його можна один, ну максимум 2 роки. Гісоп не тільки чудова декоративна рослина і прекрасний медонос, а також ще лікарська і пряна рослина.
Смак і аромат листя гісопу трохи схожий з листям розмарину, він також має такий легкий хвойний присмак. Чаї з гісопу допомагають боротися з простудними та легеневими захворюваннями. А в якості приправи сушену або свіжу зелень гісопу можна додавати до м'ясних страв, страв з томатів, капусти та бобових. Для заготовки зелень збирають або перед самим цвітінням, або в період цвітіння. Саме в цей час гісоп найбільш ароматний. І якщо ви заведете в своєму саду цю красиву, корисну і невибагливу рослину, то ви жодного разу про це не пошкодуєте.